Всім привітики! Сьогодні ми ж е, в першій частині дійшли до ось такої гори. Зараз вам покажу. Ось така гора, і ви ж казала, що я звідси можу виходити, тому що там вже починається не моя, типу, моє, не моє село. Зараз ми спускаємося вон до моєї хати. Погнали спускатись. Спускатись дуже тяжко, підніматись дуже легко, але от спускатись дуже тяжко, тому що тут вот камні, ти можеш просто впасти і покотитися. Бо тут <coughs> них камнів, ну типу камнів, які тут занесло, блін, дуже багато, і по них тяжко піти кудись. Но пішліть. Для вас я зроблю все. Ми вже, поки говорили, прийшли ось цю частину. Нам ще потрібна ось ця частина. Погнали йти далі. А я мені второй. А ще ми з вами побудемо на вулиці. О, пташку ловимо. Видно чи ні? Ну, думаю, що побачите. І вона втекла. Ладно, нічого. Ну, якщо переглянутись, то ви могли б побачити там пташку. І ви б цю пташечку, звісно, за собі побачили, а поки ми вже дійшли, а в нас ще відео не закінчилось. А ми поки ще доходимо, то відео познімаємо. А ще, дивіться що. О! Там мій тато приїхав, а я злякалася. <laughs> Я думаю, що за машина їде, а там мій тато. Пішли. Вон моєї машини тато, всі папа.